Люди з обмеженими можливостями, важкохворі, інваліди, одинокі, немічні. Як часто вони, живучи серед нас, потребуючи підтримки і допомоги, опиняються наодинці зі своєю бідою за товстою стіною нашої байдужості. Суспільство намагається їх не помічати. Влада здебільшого про таких згадує нечасто, раз у рік, напередодні Дня інвалідів чи Дня людини похилого віку, а решту днів у році вони самі. Самі живуть, самі долають труднощі, бо, кажуть, допомоги чекати немає звідки. вісімдесятидвохрічна львів'янка Анна Михайлівна уже сім років доглядає за хворою на розсіяний склероз сорокатрьохрічною дочкою Іриною. Каже, раніше не раз приходила у чиновницькі кабінети просити допомоги, та її візити так і залишились непоміченими.
Я дала документи е, туди, як вам сказати, міську раду, е, райсполком, і чого ніц не дали. Ніц не дали. Прийшло письмо, ми не маємо, е, каже, грошей. Та я кажу, ви прийдіть, подивіться до мене, як я живу. Як я живу? В хаті хліба немає. Чому, каже, держава не має грошей? Ну, а хто може мати гроші? Хм, а ми маємо. Що я маю? Що вона має? вісімдесят гривень, їй не вистачає на то все. І отак. Я мушу що поплатити, бо борги будуть, прийдуть. Хату виключать, в хаті все. Мушу платити. Є хліб чи нема. Тут одна приходить така знакома і каже а, до неї, мене то, у мене не було в хаті. І каже, Іра, десь на Шептицьку, десь там коло цирку є така столова, що вони дають їсти. Може би мама ходила. Я всього два рази пішла. Вона подивилася, що я не можу. Пала, власне, на дверох. Пала просто, задихаюсь, серце відказує. Потім каже, знаєте, ви вже ходити не будете, ми вам дамо жінку, щоб вам носила до хати. Я кажу, то то далеко дуже.
Вона каже, нічого, привезе. Ну і на нас двоїх вона привозила.
Сьогодні Анна Михайлівна вже не одна. До неї щодня приходить медико-соціальний працівник домашньої опіки Міжнародного благодійного фонду «Карітас України».
І вони передзвонили до нас в шпиталь і попросили допомоги. В першу чергу це вони хотіли їсти, і їм потреба була в пеленках, підгузниках. Звичайно, що ми виїхали на їхню адресу, у нас була можливість людям давати горячі повноцінні обіди. І в перший раз візит до нас бабця прийшла. Ну, глянувши на таку ситуацію, що бабця вже є досить старенька, ми взяли нашого волонтера, знову ж таки, була людина пенсійного віку, волонтер, яка кожного дня приносила їм їсти. На сьогоднішній день ми надаємо їм медико-соціальну допомогу. Це йде обробка ран пролежнів, профілактика йде катетеру, миття голови йде, прання білизни ми маємо, повністю ранкові гігієнічні всі послуги ми надаємо. В нас є також можливість згідно рецепту закупляти препарати, і вони зараз мають препарати, ми їм купимо і будемо всі ці маніпуляції робити в домашніх умовах.
Шпиталь Шептицького. Саме цю адресу називають люди, які потребували допомоги і отримали її, бо саме тут розпочав майже двадцять років тому і продовжує свою роботу Міжнародний благодійний фонд «Карітас України».
У парафіях священники, які подорожували, бачили, що за кордоном існує така організація церковна, яка займається благодійною діяльністю, як Карітас. І вони почали на рівні парафій створювати Карітас у дуже складних часах, саме тоді, коли люди дуже тяжко переживали перехід, розвал Радянського Союзу і перехід, так би сказати, у нові соціально-економічні структури. І основне завдання в той час у Карітасі було надавати гуманітарну допомогу, розподіляти гуманітарну допомогу, яка надходила за, за, за кордону. Карітас створював кухні для потребуючих, для бідних людей, які допомагали людям вижити в тих дуже складних часах. Після того, як ми бачили, як розвивається суспільство, ми бачили, що ми не зможемо, так би сказати, допомогти нагодувати всіх, одягнути всіх, і треба сконцентрувати свої сили, свої ресурси на окремі завдання. І в той час ми постановили, що ми повинні сконцентруватися на кілька основних пріоритетних напрямків. І в раді директорів наших регіональних карітасів ми вирішили, що тими напрямками мають бути у сфері здоров'я, допомога літнім людям, зокрема, у сфері допомоги і опіки над літніми людьми, і ми створили дуже добру, цікаву систему домашньої опіки. Друга сфера діяльності – це була, власне, допомога дітям в тяжких життя, дітям і молоді в тяжких життєвих обставинах. І третій напрямок – це була сфера діяльності у напрямку, який дуже велике значення має сьогодні в Україні і який Дуже довго час, дуже довгий час не обговорювався навіть в суспільстві, хоча він дуже великий має вплив на це суспільство. Це є сфера міграції, а саме трудової міграції. Отже, сфера пов'язана з тим, що мільйони людей виїжджали за кордон на заробітки і залишали свої сім'ї, залишали дітей, які залишилися без батьківської опіки, залишали своїх родичів літніх, які залишилися без опіки у себе вдома. Карітас займався тими всіми проблемами, негативними явищами, пов'язаними з міграцією, а також допомагав людям, які за кордоном були через міжнародну мережу Карітасу, і також людям, які із-за кордону е, поверталися чи бажали повернутися назад добровільно, не тих, які інші держави, так би сказати, видворювали е, і повертали в Україну.
Нині «Карітас України» є унікальною за досвідом і масштабами праці благодійною організацією. У своєму штаті він налічує лише близько п'ятисот осіб, а допомагає тисячам. Щодня сюди приходить щонайменше півсотні людей. Хтось пообідати, хтось по медичну допомогу, інші повчитись чи погратись, отримати одяг чи харчі. Тут по можливості допомагають усім, незважаючи на їх віру чи національність.
Ми допомагаємо людині, незалежно від нації, від конфесії. Якщо ця людина потребує і ми маємо можливість допомогти, ми цій людині допомагаємо. І в цьому ми утвердилися. Карітас допомагає всім, незалежно від конфесії, від якою мовою та людина розмовляє. Ми, якщо можемо, завжди допомагаємо. І маємо певний авторитет і у владних структурах, і серед людей, і серед духовенства різних конфесій.
Свою роботу благодійний фонд розпочинав зі Львова. Згодом поширився на інші області України. Зараз регіональні центри діють у Києві, Донецьку, Одесі, але найбільше все ж таки зосереджені на Західній Україні. У Франківську, як згадує директор місцевого благодійного фонду отець Володимир Чорній, усе розпочиналося з роботи благодійної їдальні, двох невеличких кімнат і сорока восьми гривень на рахунку, а ще з бажання п'яти ентузіастів творити добро. Сьогодні місцевий благодійний фонд «Карітас» має нове гарне велике приміщення і працює над багатьма проектами, допомагаючи потребуючим.
Ми почали е, організовувати Карітас з благодійної їдальні при катедральному соборі. І пізніше е, це виклики часу своєрідні, бо коли займаєшся бідними, які потребують їсти, вони не хочуть нічого, вони просто не мають чого їсти, ми бачимо їхні умови життя. І бачимо, як ці люди, які приходили їсти, пізніше вони не можуть уже прийти, тому і Потреба, щоб ними хтось опікувався. Тому і відкривається проект домашньої опіки. Коли ми бачимо і ми займаємося цими людьми, вже продовжуємо і допомагаємо їм чим можемо. Пізніше ми бачимо реальність. Люди, які в складних життєвих умовах, їхні родини, їхні сім'ї. Ми бачимо тих дітей, діти вулиці, ми бачимо, що потрібно з ними займатися. Пізніше виявляється, що діти вулиці не тільки в складних життєвих умовах, а тим ті люди, які виїхали за кордон. Отже, вже проект запобігання торгівлі людьми виявляється. Тобто кожний наш проект – це відповідь на виклик часу і потреби тих людей. І те ж саме ми продовжуємо і сьогодні. Всі наші проекти, які були започатковані раніше, ми стараємося продовжувати, не зупиняти.
Тут, у Івано-Франківську, ми познайомилися з Лілією Сивак, людиною з великим серцем, доброю душею і невгамовною енергією. Це якості, напевно, усіх медико-соціальних працівників Карітасу, бо інакше, не маючи цих рис, працювати у Карітасі було б неможливо.
В Карітасі я працюю від початку проєкту домашньої опіки з дві тисячі другого року. І, напевно, це якесь таке було покликання. Мені запропонували почати працювати в цьому проєкті, і я погодилася, ну і працюю до сих пір. Ну, важко є інколи працювати, але ти живеш разом з ними. Вони живуть, вони, їхній стан набагато, коли є кращий, вони, як це, позбуваються своїх якихось недуг. І ти живеш разом з ними, вони є щасливі, що ти до них приходиш і що вони не покинуті, і разом щасливий ти є з ними. І це, напевно, живить і допомагає, е, ну, в цій праці.
Якими б якостями мала володіти людина, яка ем, приходить, напевно, в Карітас?
По-перше, має бути любов. Любов до всіх. І, напевно, таке велике трохи терпіння. І тоді, коли є такі якості, то людині і більше знати, пізнавати Бога, тоді легше працювати. Ну і завжди треба вчитись.
На момент нашого знайомства пані Ліля була у одного з своїх підопічних Олега Курсюкова, який через травму хребта є прикутим до ліжка близько шести років. Пан Олег не хоче розповідати, чому, маючи сім'ю, опинився один на один зі своїм горем. Каже одне, якби не Карітас, навряд чи був би живим.
Саме перше до мене прийшла Ліля. От. Ну, і так, ну, ще нема такі проблеми з пролежнями. З пролежнями дуже тяжко. Тяжко заживають. Пенсії не стає. Дівчата все приносять з Карітаса.
То перев'язочний матеріал, то якісь там присипки, то, то, то Ліля приносить, то, то лікопластирі, щоб не купляв, то бо настає лікуватися і, і їсти. Продукти приносять. Перед Пасхою раз принесли, потім другий раз, потім от недавно, може, тиждень назад ще раз принесли. Ну і вже так, як кажуть, не падаю духом, якби не служба допомоги, то, не, як кажуть, не було б нічого.
Галина Михайлівна з Коломиї каже, що для неї, інваліда другої групи, яка має на утриманні хвору на Де Це Пе двадцятиоднорічну внучку, медико-соціальні працівники благодійного фонду чи не єдині, хто завжди допоможе, вислухає і розрадить.
Маю двох внучок, одна хвора, а друга інвалід першої А групи. Виховую вже її, обходжу двадцять перший двадцять один рік, сама є інвалідом, учасником Великої Вітчизняної війни. Маю посвідчення. Ну і в дуже тяжкому, така обстановка надзвичайно важка, надзвичайно важка. Тепер сталася біда ще страшна, що я впала. Я впала, ніхто, я, всі дзвонили по всіх. Я думала, що хтось прийде з Червоного Хреста, що хоч хтось. Мені сказали, щоб я наймила собі приватно. Невже я за ці копійки цієї кривавої пенсії можу наймити собі приватну людину, щоб коло мене сиділа? Приходить лікар, сідає невропатолог там. І я не хочу решту казати для камери. А що ви тут хочете? А ви що думаєте, що вам всюди зелена вулиця? Перепрошую, яка мені зелена вулиця? Це є зелена вулиця оце? То в мене серце тріскає з жалю так, за таке відношення. Один єдиний цей Карітас. Ще якби не цей Карітас, хоч хліба принесе, хтось, хтось прийде, хтось зайде. Я можу навіть подзвонити на раз, отак, що чорна біда, страшна біда. Ну треба її покупати. Треба, ви ж бачите, яка дитина. Ну треба, ну, треба принести, треба піти. Там цілий час треба ці, ну, на лікарство, рецепти треба. Ну як я можу піти по рецепти? Ну кожний раз, ну я би хотіла би просто був лікар, який би прийшов. Ми, у нас же нічого не міняється. Ну кожний місяць купу цих рецептів треба. Нащо? Питається, нащо, як вона має першу А, я маю другу. Всі знають, що ми, яка обстановка тут. Я в шоці від такого, в шоці просто від такого відношення. Дай Боже, би всі були люди здорові, але ніхто ні від чого не є застрахований.
До благодійного фонду «Карітас» потребуючі приходять, щоб поспілкуватися, відчути затишок, отримати гарячий обід, випрати білизну. Діти з неблагополучних сімей, діти трудових мігрантів тут отримують консультацію психолога, допомогу у подоланні шкідливих звичок, виборі професії та працевлаштуванні.
Це не тільки така інформаційна якась допомога чи моральна допомога. Ми стараємося допомогти тим дітям також, іноді і матеріально приходиться допомагати. Там і ванну встановити, щоб діти могли помитися.
Тому що
Там дев'ятеро дітей і просто немає де помитися, ні дверей немає, нічого.
є такі, так.
Отже, шукаємо меценатів, які здатні допомогти, і через це ми робимо ремонт, надаємо різні послуги.
Останній такий випадок у нас соціального супроводу е, трьох дітей.
Та
Один із них повнолітній, двоє інших ще перебувають під опікою, але після смерті матері відчим хотів заволодіти квартирою трьохкімнатною тут в нас в Івано-Франківську.
Під опікою трьохкімнатною.
Слава Богу, що ну, Карітас разом з службою у справах дітей якби цей, цей момент припинили. І наразі ми зараз облаштовуємо повністю помешкання для того, щоб діти могли проживати, тому що відчим, коли проживав у тій квартирі, там і пожежа була, і притон влаштував, так що ну, такі дуже жахливі умови були для проживання цих дітей.
Для того, щоб діти могли повернутися. Умови.
І от ми замінили вікна, ремонт, ми закупили будівельні матеріали.
Двері і ремонт.
Ми маємо таку акцію «Перший портфелик». З дві тисячі четвертого року по, по сьогоднішній рік, дякувати Богу, може, почнемо в серпні місяці знову збір коштів.
Четверо.
І я думаю, що більше як тисячу дітей за цей період часу отримали необхідне безкоштовне канцелярське приладдя і, і ранці першокласників.
Перше.
Коли це відбувається свято спільне і починається з благословення в церкві, це теж такий якби немаловажний аспект, дати відчути і тій родині малозабезпеченій, і тій дитині, яка перебуває в кризі, що вона така сама, як всі інші, бо вона приходить в перший день і не має того різкого контрасту, знаєте, що дитина от не має ранця, чи прийшла з кульочком, чи як. А ми намагаємося, ну, забезпечити той такий психологічний мікроклімат і врятувати дитину від першого дня в школі, щоб вона не зазнавала травматизму.
Допомагають тут і молоді з вадами розумового розвитку, і мається на увазі не лише організація дозвілля, яке, звичайно, тут проводиться, але, як зазначає виконавчий директор Наталя Козакевич, вони намагаються адаптувати таких молодих людей у суспільство. Прикладом є створення тепличного господарства, де неповносправні зможуть працювати і заробляти собі кошти.
помаленьку ці неповносправні, маючи автомобіль, маючи приладдя, маючи інструктора одного соціального працівника, вони можуть виїхати, Зробити порядок на клумбі і отримати гроші.
Саме головне, що це не потребує великих таких, ну, затрат, так?
І вони можуть заробляти.
Ну, теплиця одна буде велика. Для чого теплиці? Бо треба ж розсаду. Я так порахувала, що якщо от облагороджувати такий, таку ділянку земельну, як оця біля церкви, то дуже багато грошей треба потратити на розсаду. Знаєш, розсаду треба вигорос-, вико-, ну, вирощувати тут.
Ні, і в зимовий час ті ж самі неповносправні є зайняті. Вони там будуть в теплиці трошки працювати з землею, заспокоюватися.
Щось робити.
І це. А літом, прошу, виїхали, зробили
Це дуже важливо, що, наприклад, наші діти є волон-, діти із кризових, діти трудових мігрантів, вони є приятелями неповносправної дитини.
мігрантів.
Ми ще й сприяємо, знаєте, вихованню толерантного ставлення до людини-інваліда, сприйняття його як, як особистості, і тим самим ми інтегруємо неповносправну дитину у суспільство.
Ще з однією новинкою, яка вже із творчих планів перетворилася у реальність, познайомили нас у Коломиї. Це перша в Україні анімаційно-реабілітаційна ферма.
Створення ферми у нас виникло в зв'язку з тим, що ми побачили потребу розвитку іпотерапії в нашому районі, потребу розвитку соціального підприємництва для нас, для Карітасу. Ми довго шукали приміщення, звичайно, ми спочатку орієнтувалися, щоб це було в горах. Проте це було для нас незручно, тому що відстані це завжди, ну, не дуже добре. Ми хотіли, щоб це було біля Коломиї, оскільки адміністрація села, ну, керівник, сільський голова виступив з підтримкою для нас, то ми знайшли це приміщення. На даний у нас момент є близько ста п'ятдесяти овець і троє коней. Звичайно, що в перспективах у нас є розвиток цього, збільшення взагалі можливостей і іпотерапії, і прокату коней, будівництво іподрому, який ми плануємо цього року зробити. Чому це, чому це цікаво для нас? Іпотерапія, звичайно, цікава тим, що це для дітей з особливими потребами. Ми бачимо реальні результати, коли дітям насправді покращується розвиток, покращується їхній розвиток, в першу чергу дітей з аутизмом. Щодо овіотерапії, ми робимо цьому тільки перші кроки, але так само це новий напрямок, який ще не дуже розвіданий. Звичайно, робимо це під керівництвом спеціалістів, котрі дивляться, як, як це впливає. Крім того, на цій території ми отримали вже склади, в котрих ми розміщуємо наші, наші запаси, <laughs> як гуманітарної допомоги, так і інші речі, котрі ми допомагаємо, котрими ми допомагаємо людям. Щодо розвитку, то, напевне, ми будемо мати тут пасіку з наступного року, тобто ми вже маємо затвердження фінансування на цю пасіку, просто цього року ми вже фізично не встигли, але вона буде обов'язково. Так само можемо говорити про лікування, певне, бджолами, але, ну, це ще в планах.
Анімаційна ферма є одним з нових вдалих проєктів, який вдалося втілити у життя. А подібних задумів у працівників благодійного фонду «Карітас» чимало, от тільки чи будуть вони зреалізовані?
Які труднощі? Труднощі, проблеми є постійно, що ми не маємо бюджету. Ми не знаємо, скільки в нас грошей буде на наступний рік. Ми постійно в пошуку цих грошей, це є своєрідний фандрайзинг. Ми шукаємо, щоб забезпечити працю людей і допомогти цим людям. Тому неможливо спланувати, скоординувати на декілька років наперед.
Україна сьогодні, двадцять років після незалежності, вже не належить до пріоритетних країн, які отримують допомогу із-за кордону. Бо якщо дивитися сьогодні на телебачення в різних країнах, то картини потребуючих людей з різних інших континентів є набагато більші і вражаючі, сильніше вражаючі, ніж картини, які ми бачимо з України. І тому в Україну вже не приходять, надходять ті кошти, які колись надходили. І тому дуже важливу роль відіграє питання, як ми будемо в майбутньому фінансувати, як ми зможемо в майбутньому фінансувати ту соціальну працю, яку ми робимо в суспільстві. І Карітас України розпочав процес лобіювання державного фінансування соціальних програм, які ми надаємо як неурядова організація. В Україні з розвалом Радянського Союзу створилася ситуація, де держава колись в Радянському Союзі всю соціальну сферу тримала під своїм крилом, і не було інших організацій, крім державних структур, які займалися соціальною сферою. Сьогодні є потреба і є можливість, щоб неурядові організації займалися соціальною сферою, надавали соціальні послуги, але ще не створилася демонополізація, власне, державного, державного впливу на, на соціальну сферу, і якраз Карітас займається цією проблемою. Нашою метою є, що ми будемо і можемо надавати соціальні послуги людям, і можемо їх надавати часто ліпше, ніж державні структури, бо як неурядова організація ми стоїмо ближче до людей, ми живемо з людьми і бачимо їхні потреби краще.
Звичайно, Карітас України не вирішить всі проблеми, і навіть проблеми лобіювання не може самостійно вирішувати. Тому наша потуга і наша сила є також в мережі і в об'єднанні з іншими громадськими організаціями. Зокрема, в Україні ми дуже тісно співпрацюємо і з державними структурами, і з іншими громадськими організаціями, які надають такі ж самі послуги. І, власне, <clears throat> мета е, отримати соціальне замовлення – це значить не тільки для себе отримати соціальне замовлення, а уможливити цей механізм соціального замовлення для різних організацій. Бо все-таки е, потребуючих є набагато більше на сьогоднішній день, ніж е, з тих, хто може їм надати послуги і хто може забезпечити їх потреби.
Наостанок хочеться згадати слова блаженнішого Любомира Гузара. Сьогодні багато людей живе в стані безнадії, розпуки, відчаю. Люди позбавлені надії, але надія повертається, коли вони зустрічають когось, хто готовий їм безкорисливо допомогти. Буває так, що навіть найглибші духовні проблеми можна розв'язати через звичайні добрі діла. Тільки допомагаючи іншим, усвідомлюємо, що живемо самі.